Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. За даними Центру громадського здоров'я, за 9 місяців 2024 року в Україні виявлено та офіційно зареєстровано 7841 новий випадок захворювання на ВІЛ-інфекції. І хоча це на 11% менше, ніж в аналогічний період 2023-го, тільки цьогоріч від СНІДу померло 899 людей. Яка ситуація у Запорізькій області? Чи вистачає ліків та які проекти, направлені на боротьбу з хворобою, у нас реалізують, поговоримо з моєю гостею. Це Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «100% життя Запоріжжя». Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Отже, я навела статистику Центру громадського здоров'я по Україні стосовно нових випадків та смертності. А яка ситуація по Запорізькій області?
Ситуація в Запорізькій області складається з того, що також зменшення випадків виявлення ВІЛ-інфекції, нових випадків. На сьогодні на диспансерному обліку у відділенні Центру СНІДа обласної інфекційної лікарні знаходиться 2100 осіб. Приблизно нових випадків за цей період, за 9 місяців, більше 200. Це пов'язано з тим, що більшість нашої області є окупованою територією, і на сьогодні це та кількість людей, яка залишилась. І дуже було багато людей, які були транзитом, проїжджали через місто Запоріжжя.
Угу.
Вони мали змогу отримати антиретровірусні препарати, але їх на диспансерний облік не ставили, і люди їхали далі, тому по Запорізькій області зниження і диспансерної групи, і виявлення дуже є значним.
Угу. Ну так, Центр громадського здоров'я, він повідомляє, що в середньому по Україні на 11%, і що Запорізька область – це одна з перших, де фіксується тенденція до зменшення, але ж бачимо, що, мабуть, це не про реальне зменшення, а все ж таки про фактори, які не пов'язані з хворобою та лікуванням, те, що просто люди мігрують здебільшого.
Так. Так і є. А щодо забезпечення ліками людей, які знаходяться на диспансерному обліку, то всі люди, яким призначається антиретровірусна терапія за показаннями, та, в принципі, це всі ВІЛ-інфіковані люди з початку того, як виявляється цей діагноз і встановлюється цей діагноз, розпочинають прийом антиретровірусних препаратів. Доступ 100% до цих ліків, і перебоїв з доступністю цих ліків для людей не було з початку повномасштабного вторгнення. Для цього було зосереджені всі зусилля на цьому і як Центру громадського здоров'я, як підструктури Міністерства охорони здоров'я, так і неурядового сектору, таких як 100% життя, Альянс громадського здоров'я.
Угу.
І тому спільними зусиллями повністю були там, де були якісь такі ГЕПи в областях, я маю на увазі, що більше препаратів потребувала область, це відбувався перерозподіл.
Угу.
Ну, це було в залежності від того, від напливу людей в територіальний центр СНІДа, куди люди максимально виїжджали. Ну, це початок 22-го року і весь, якби, в принципі, 2022 рік, тоді, коли це все відбувалося таким чином ще незрозумілим, що буде відбуватися взагалі в країні.
Угу. Угу.
Але препарати були, і це все швидко здійснювалося, і було 100% для всіх забезпечено.
Ну, це тоді, коли гуманітарні коридори працювали, коли багато дуже приїздило людей з інших куточків, тоді, мабуть, був такий великий наплив.
Так.
А от, до речі, не було проблем з ліками. Це стосується Запоріжжя чи області в цілому? Ну, тої частини, яка підконтрольна Україні зараз.
Просто система видачі антиретровірусних препаратів на сьогодні побудована, що це таким чином, що це видається тільки в відділенні центру СНІДа обласного інфекційного нашої лікарні.
Угу. Угу.
І центр СНІДа був забезпечений препаратами, тому всі люди отримували препарати на Столовая 28 в відділенні центру СНІДа. Тому, в принципі, це стосувалося як жителів міста Запоріжжя, так і території інших громад Запорізької області.
Угу. Цікаво, чи залишаються хворі на тих територіях, де зараз тривають обстріли, і, знаєте, люди не всі хочуть евакуюватися і залишаються там, чи мають вони доступ до ліків. Не зверталися до вас з такими проблемами?
Ну, якщо ми говоримо про території, які контролюються Україною, Оріхів, так, ці люди приймають ці препарати в центрі СНІДа і їдуть додому.
Оріхів, там, Гуляйполе.
Тобто,
Ну, тобто все одно їм треба було приїздити.
так.
Угу. Зрозуміло. А як щодо тестування, діагностики? От проблем з ліками не було. Доступ до тестування.
Доступ до тестування на сьогодні забезпечується первинною ланкою нашої медицини. Це у сімейного лікаря людина може пройти тест на ВІЛ, експрес-тест на ВІЛ.
Угу.
І неурядовому секторі, такі як організація, як наша організація, і ще ряд інших організацій забезпечують тестуванням людей, зокрема вразливих категорій населення, таких дуже складнодоступних, які мають залежності, наприклад, наркозалежність.
Угу. Угу.
От, і тому працюємо ми і на аутріч-маршрутах, таких як аут, це поза межами якогось закладу, да, на вулиці більшій частині. І такі місця, де люди, які за методом рівне рівному, які, наприклад, мали чи досвід вживання наркотиків, да, або вже мають ВІЛ-позитивний статус,
Угу.
Вміють і знають, як на власному досвіді побудувати бесіду для того, щоб замотивувати людину пройти тест на ВІЛ, розказати про всі ризики, труднощі та переваги, да, якщо ми дізнаємось про ВІЛ-інфекцію вчасно, як можна зберегти своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Угу. Угу.
І на сьогодні також дуже багато можна мати можливості замовити собі тест через, наприклад, онлайн. Є різні сайти, на яких це можна зробити, і додому собі замовити і самостійно провести собі експрес-тест на ВІЛ.
То ваша організація саме, як це можна зробити, наприклад, в вашій організації? Можна це зробити анонімно? Як саме?
Так.
Знаю, що можна було теститись, автомати стояли, чи як правильно? Тестомати?
На сьогодні можна звернутися в нашу організацію і на базі наших центрів отримати консультацію і тестування на ВІЛ-інфекцію за допомогою експрес-теста. Це різні види тестів вже використовуються, як кров береться з пальця, так і по слині вже доступні тести.
Угу.
І на базі центру СНІД ми можемо це зробити. У нас працює там консультаційний пункт, я маю на увазі на базі територіально, так у нас там ми орендуємо місце для цього.
Угу.
І також це аутріч-маршрути, про які я вже трішечки розповіла, де виїжджають соціальні працівники, аутріч-працівники ми їх називаємо, і тестують, як би так сказати, в полі, да, роботу.
Угу. Це з групами ризику вони просто працюють безпосередньо.
Так, працюють більше з групами ризику. Тому і якщо у людини виявляється позитивний результат тесту, тобто дві полосочки на цьому тесті, то у супроводі соціального працівника людина супроводжується у відділення центру СНІДу. Тобто ми працюємо разом, взаємодіємо з центром СНІДу.
Угу.
І далі вже ще йде до обстеження, і вже діагноз або встановлюється, або там хибна вийшов результат. Ну, як правило, там 99% ці тести показують достовірні результати і, в принципі, потім підтверджуються лабораторною вже більш глибокою діагностикою.
Угу.
І тоді вже медпрацівники центру СНІДу встановлюють діагноз і беруть людину на диспансерний облік, і далі вже йде робота по призначенню АРТ і по формуванню прихильності.
Угу. Якщо замовляєш собі цей тест, можна не говорити, хто ти, наприклад, до того, як ти його зробив?
Так.
Це ж анонімність зберігається.
Тест, так.
Угу.
Анонімність, конфіденційність, це зберігається.
Людина собі анонімно замовляє, тобто, ну, може назватися
Угу.
будь-яким прізвищем та ім'ям, так, і отримати, в принципі, цей тест і самостійно провести, і там є повністю інструкція, по якої потім, в залежності від отриманого результату, що людина повинна робити. На сьогодні вже тестування на ВІЛ, воно не є таким, ну, якби страшним чимось таким, чи загадковим, чи чимось таким, що неможливо самостійно це зробити. Це вже більш простіше, про це ми вже дуже багато років говоримо і дуже багато пропонуємо людям інструментів, да, для самостійної турботи про своє здоров'я.
Бачите ви прогрес у тому, як суспільство ставиться взагалі до тестування та профілактики ВІЛ? Які, на вашу думку, бар'єри залишаються у людей щодо цього питання?
Так, дуже змінюється ситуація, я це спостерігаю особисто. На сьогодні вже зменшується і стигма, але вона присутня. Не можна сказати, що ми її подолали і у нас ноль стигми, так, у нас періодично бувають різні акції під різними гаслами, там ноль стигми, да, ноль дискримінації.
Угу.
Ми до цього прагнемо, ми до цього йдемо. Для цього є максимальне лікування, профілактика, діагностика безкоштовна, да, що саме важливе для людей. І деякі випадки стигматизації все ж таки вони присутні. Ну, це зумовлено все ж таки тим, що СНІД довгий час був такою хворобою дуже з негативною окрасою, і що було прийнято думати, що це якісь люди не такі хворіють тільки, так, які ведуть там аморальний спосіб життя, або там їх за щось Господь Бог наказує, чи ще, да, кожен там щось, якусь свою.
Угу. Угу. Про Господь Бога такого не чула, а про те, що це дійсно людина якась неблагополучна, типу.
Так. Так, або сама винувата в тому, що з нею таке сталося.
Угу.
Ну, тобто не як хворобу, да, коли ми до будь-якої іншої хвороби людині починаємо співчувати, так, коли вона отримує захворювання, а як осуд виходить, так.
Угу. А як осуд виходить? Угу.
І тому це ще такий ну, зберігається, але молодь вже до цього відноситься по-інакшому, це 100%.
Ваша організація, до речі, розмістила рекламні борди на центральній вулиці міста, які мають QR-код, посилання на сайт «Тест поруч». І перейшовши за посиланням, люди можуть швидко знайти пункти, де тестуватися на ВІЛ у Запоріжжі і взагалі по всій Україні.
Так, так.
Розкажіть, багато таких бордів?
Так, 20 сітілайтів нам розмістила за допомогою нашої місцевої влади безкоштовно, розміщені по місту Запоріжжя.
Угу.
Ну, от, там можна отримати інформацію, де пройти тестування, яким чином, куди, як звернутися. От, і Це інформація по всій Україні з адресами конкретними пунктів тестування, як урядового сектору, так і неурядового сектору, куди людина може звернутися і отримати або пройти тест на ВІЛ.
Угу. Можна якось відстежити, чи через ці борди приходять люди, чи ні? Наскільки дієва така ініціатива?
Ну, ми не відстежуємо так, щоб повністю це.
Угу. Ну, вам головне дати просто інформацію, щоб людина знала, що їй робити у такій ситуації, коли вона підозрює в себе або є ймовірність, що вона могла заразитися.
Угу. Так.
Тестування на ВІЛ, воно пов'язане зі страхом, ми вже це проговорили, і чому, власне, так відбувається. І СНІД часто сприймається як вирок. Як ви допомагаєте тим, хто дізнався про свій діагноз? Замовила людина тест, зробила його, або прийшла до вас, або в центр СНІДу, зробила, він позитивний. Що відбувається далі?
Так, надалі відбувається робота соціального працівника по формуванню прихильності до антиретровірусної терапії, по наданню підтримки людині, яка дізналася про свій ВІЛ-позитивний статус, наданням максимальної інформації про те, як з цим жити. Ми не кажемо так, що все буде добре в плані просто так. Так, ми кажемо, що твоє життя зміниться, але воно зміниться таким чином, і все буде залежати від тебе, просто від регулярної прийому препаратів, які доступні, безкоштовні і без всяких проблем людина може їх отримати. Це головне розуміння, яке повинно бути у людини. А потім стоїть питання, як сказати своєму партнеру, або своїм близьким, або дітям, або батькам. Це вже такі більш складні питання, бо це стосується відносин, які є в сім'ї.
Психологом працюють?
Так, людина працює з психологом, можливі консультації юриста і весь такий повний спектр соціального супроводу, вирішення тих питань, які необхідно вирішити людині.
Угу.
Але якщо ми кажемо саме про підтримку, то це психолог, консультант, консультант рівний рівному також може надавати консультації власним прикладом, коли живе з ВІЛ, як він на своєму прикладі розказує, показує, що він живе і що з ним все добре.
Це консультант, у якого є ця інфекція. Да? Угу.
І ну, на сьогоднішній день вже ж більше 20 років працюють програми підтримки, і люди, які стикаються з цією проблематикою, вже можуть бачити, як живуть люди з ВІЛ, і можуть бути успішними, і відкрито живуть, ну, деякі, да, не всі, але ж все ж таки, да, є певна кількість людей, які живуть відкрито з ВІЛ-позитивним статусом, говорять про це, і що у них там немає якогось ріг хвоста чи ще чогось, що вони не відрізняються від ВІЛ ВІЛ-негативних, та, людей з ВІЛ-негативним результатом тесту, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
І що можна народити здорових дітей, якщо приймати препарати, які призначить лікар.
Угу.
І можна захистити свого партнера, якщо він все ж таки не інфікований. Та? Є такі дискордантні пари, це називається, коли один ВІЛ-інфікований, один не ВІЛ-інфікований.
Угу.
Є така профілактична терапія, називаємо преконтактна, ПрЕП вона називається в медичній практиці, коли назначається людині партнер, да, як контактній особі, статевий партнер, і він зберігає своє здоров'я за рахунок також прийому препаратів, ну, якщо люди там не користуються презервативом, хоча, користуючись презервативом, також можна себе захистити.
Угу. Це виходить, що людина, яка приймає ці таблетки, в якої немає інфекції, але в неї статевий партнер інфікований, то вона тоді не захворіє.
Так.
Тоді, можливо, є такі ліки, як для профілактики, якщо людина розуміє, що вона, можливо, може бути в зоні ризику.
Так.
Приймати таку терапію можна. І це треба призначувати лікарем.
Також є такі програми.
Призначувати.
Так, це призначається лікарем, якщо людина розуміє, що вона дуже веде сексуально активне життя і не використовує презерватив, також дуже багато таких випадків, ситуацій.
Угу.
І тоді вона звертається в відділення центру СНІДу і призначається ця ж сама ПРЕП, преконтактна профілактика.
Угу. Угу.
Також наші соціальні працівники супроводжують людину, консультують щодо правильного вживання, коли вони отримують, згоджуються на це, да, і розуміють.
Угу.
Також є певні правила, як її приймати. От, і супроводжують в той період, поки людина приймає. Це не значить, що вона, якщо почала приймати, то це треба також, як ВІЛ-позитивній людині, приймати і пожиттєво. Ні, це може бути якийсь період, і потім людина вже закінчує прийом.
Ну, цікаво, просто є люди, які можуть перебувати в зоні ризику не тому, що вони ведуть якийсь певний спосіб життя. Наприклад, медики, які контактують з багатьма людьми, вони таку терапію теж можуть приймати? Чи немає такого в обов'язковому порядку?
Ні, такого обов'язкового порядку немає.
Угу.
Серед медиків так, звісно, бувають випадки інфікування, але це все ж таки необережність роботи з кров'ю і дуже невеликий якби відсоток медиків, які працюють конкретно з кров'ю, там, де є великий ризик інфікування, якщо та кров не перевірена і вона інфікована.
Угу. Угу.
Ну, це дуже низький низька кількість таких випадків і ситуацій, в якій це реально можливо. Тут багато круг цього може бути таких страхів і обговорення, що це можливий також путь передачі, і медики в зоні ризику. Але насправді тут, якщо кров не обстежена, та, яка, да, з якою працює медик, і там відбувається якийсь контакт, то тільки от в такому безпосередньому контакті, відкритому, з відкритою раною медика, треба, ну, можливо бути інфікування. І тому просто так, тому що ти медпрацівник, ну, не приймають ПрЕП. Ну, це якби не...
Ну, просто ж медики ж можуть і не знати, що вони працюють з людиною, яка ВІЛ-інфікована, бо це ж, наскільки я знаю, конфіденційна інформація і повідомляє пацієнт тільки зі своєї власної згоди. Ну, це його начебто обов'язок, але законодавчо його ніхто не змушує, наскільки я знаю.
Так. Ні, законодавчо ніхто не змушує, але якщо навіть, наприклад, медсестра здійснює забор крові, вона працює в перчатках, так?
Угу. Угу.
І якщо там рветься перчатка і там десь кров бризнула, це не значить, що медпрацівник, навіть якщо людина інфікована.
Ну, звісно, що це
Так,
низька можливість.
тут більше я говорила про роботу з кров'ю вже як таку системну лабораторну роботу, там, де, в принципі, кров обстежується, якщо вона там або переливання готується робити, або ще щось такі речі якісь.
Угу.
Ну, медпрацівнику треба просто всі правила захисту себе виконувати. І все, в принципі.
Про проекти вашої організації, які ви реалізуєте для ключових підтримуваних груп населення, пов'язаних з ВІЛ. Розкажіть, будь ласка, бо це ж, я знаю, що у вас є вони.
Угу. Так. Це на першому етапі, звісно, коли людина тільки дізнається про свій діагноз, ми надаємо підтримку соціального працівника, психолога, юриста. Також у нас є центри, які можна звертатися і отримувати будь-яку допомогу, яка спрямована на підтримку або розвиток. Це і робота з сім'єю, з дитиною, різні розвиваючі заняття, організовуємо дозвілля для дітей. Звісно, що ми не кажемо там про це, не вивішуємо адреси, де це, але така ведеться тісна співпраця з центром СНІД. У нас є прям консультаційний пункт на базі центру СНІД, що дуже зручно, і максимальний доступ і як соціального працівника, якщо він потрібен, його може покликати лікар.
Угу.
І також вже клієнта, да, ми називаємо не пацієнти, це для медицини, для нас це клієнти, може до нас прийти, тобто зрозуміло, де ми, ми тут рядом поруч, і ми Надаємо психологічну і соціальну підтримку.
Угу.
Також це може бути допомога у обстеженні, це МРТ, КТ, будь-які там різні УЗІ за призначенням лікаря, якщо людина не може сама собі оплатити і це не входить якби в забезпечення, да, в пакет Національної служби здоров'я, що треба самостійно оплачувати.
Мгм.
Да. Це якісь медикаменти, тобто за індивідуальним таким запитом ми для ВІЛ-позитивних людей максимально можемо надавати таку всебічну підтримку в залежності від того, що людина потребує на той час, коли або дізнається про ВІЛ-статус, або ще потім згодом.
Мгм. Мгм.
Це коли є ще такий, як проблема, да, з якою стикається ВІЛ-позитивна людина, що дуже, наприклад, багато років вже п'є антиретровірусну терапію, і є така як усталість от від цього.
Мгм.
Да? От кажуть, що вже, ну, в один час, щодня, тобто без вихідних це відбувається.
Мгм.
Але тут повинен також соціальний працівник включитися для того, щоб підтримати людину. І є такі спеціальні методики консультування, за допомогою яких з людиною працюють.
Мгм.
От. І завжди всі ВІЛ-позитивні люди, в принципі, які на диспансерному обліку, вони можуть отримати в нашій організації будь-яку допомогу, якщо звернуться.
Ми з вами проговорили про те, що люди, дехто боїться робити тест на ВІЛ, тому що там бояться осуду або якось ставляться до цієї хвороби. Як щодо нашого суспільства, про випадки упередженого ставлення до хворих на ВІЛ, вам щось відомо? Ну, зокрема, можливо, у працевлаштуванні було таке або є, спостерігається. Чи суспільство вже наше толерантне?
Ну, ви знаєте, так як закон, в принципі, захищає ВІЛ-позитивну людину, і ВІЛ-позитивна людина не повинна на будь-якому місці роботи при працевлаштуванні навіть проходити тест на ВІЛ на вимогу роботодавця.
Мгм.
Тільки ж це професії, які, от медичні професії, які вимагають роботу з кров'ю.
Мгм.
Там буде така вимога. Це декілька тільки професій, які вимагають посад, да, які вимагають офіційно ці результати. Тому тут таке бажання вже людини, чи говорить, чи не говорить. Якщо це не впливає, ну, в принципі, не впливає, да? Не якщо, а в принципі і не може впливати ніяк на ту професійну діяльність, да, якою займається людина, то, ну, навіщо про це говорити?
Мгм.
Ну, ми ж не про всі свої болячки виходимо, працевлаштуємося і зразу розказуємо. <laughs> Тому якби випадків раніше було набагато більше, і були звернення, коли дізнавалися і звільняли з роботи.
Угу.
Хтось розказував, там, ну, просто розказував.
Ну, різні причини могли бути для офіційного звільнення, але людина розуміла, що це пов'язано.
Так, так. То, так. Ну, за те, що ВІЛ-інфікований, звільнити, звісно, неможливо, але створюються такі умови, що людина, звісно, піде.
Ну, немає у нас таких статей.
І це більше, які умови, да, можна створити. Ну, із практики це емоційний, якби такий на людину йде тиск і колективу, бо зразу ж всім розказується, якби коли хтось дізнається, і людина сама приймає рішення звільнятися.
Пані Ірино, нагадайте глядачам, куди можна звертатися, за якою допомогою до вашого фонду, до вашої організації, вірніше.
Так. Ми знаходимося на Перемоги 36А. Ще у нас є Сталеварів 30А. Це ті місця, куди може фізично людина прийти.
Угу. Фізично прийти.
А також це соціальні мережі, Instagram, назва нашої організації, в принципі, це в пошуку воно видасть, Facebook, сайт thepinetwork.org.ua, це телефон гарячої лінії 0800 400 567.
Угу. Угу.
І ми будемо раді всіх бачити, якщо буде бажання протестуватися, це, в принципі, в будь-який час, ну, з 9 там, до 6.
Угу. Пані Ірино.
І, до речі, хочу нагадати, що ми до 1 грудня також будемо, як завжди, щорічно активізовуватися і говорити більше про ВІЛ і в соцмережах, і на різних інших майданчиках, для того, щоб привертати увагу і висвітлювати необхідність пройти тест на ВІЛ.
Угу. Пані Ірино, дякую вам за інформацію, дякую, що завітали в «Акценти». Це була Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «100% життя Запоріжжя». А на цьому все. Бережіть себе і своїх близьких, вчасно звертайтеся до фахівців у разі необхідності. Хай вам щастить. Побачимось.